Чого прийшли? Моя жінка відмовляється робити свою жіночу роботу, а саме готувати, їсти, прибирати в хаті, також стирати мої вонючі носки. Ну ще води принести з криниці. Я особистість. Вам не здається, шановний, що ви хочете занадто багато від своєї жінки? Це мінімальний набір потреб кожного нормального мужика, який себе хоч трошки поважає. Я не прошу нічого надприродного, просто щоб вона виконувала свої жіночі обов'язки. А ви свої чоловічі обов'язки виконуєте? Ні, він рукожопий. Заробляє гроші, я пашу як віл. Як коник маленький. Із бару прискакав додому, потім знову в бар, а потім знову додому. Отака в нього робота. А як ви ставитесь до командної роботи? Готувати разом їсти, прибирати, носити воду з тої криниці, більше розмовляти один з одним, дізнаватись про хобі один одного. Він не вміє нормально спілкуватись, він матюкається. Та не матюкаюсь я. Ну скажу пару поганих слів. Спробуйте разом повечеряти. Готуєш раз п'ять років і те м'ясо пересушила. Та ще й не засолила. Ха-ха-ха. Я був правий, не досолила. Я зараз посолю сам. Здам тебе по гарантії, буду холостяком знову. Дивись, не пересоли, скотиняко. Пилюку знову не витерла. А я так і думав, м'ясо резинове, не вжуєш. А я буду їсти зелень. Хай він їсть резинове м'ясо. Смачно. Смачно. І вжувати не можна твоє м'ясо. Як жуйка жуєш, як корова та. Це приправа з мівіни? Так. Добре, хоч приправа від мівіни легше ковтать. Собі зробила зелень. Так, я собі зробила зелень свіжу, вітамінчик, я люблю це. Що ж ти з цим м'ясом зробила? Вжувати не можна, ледь ковтнув, фух. Ти подиви на нього, носом риє він. Може, ти добавки? Фу, блін. Хватить з мене, дякую, я вже ситий, добавки не треба. І як вечеря? Після тої вечері мій унітаз на мене сильно образився, тому що ніхто і ніколи на нього так сильно не клав, як я, того вечора. Я здам тебе по гарантії, шановна моя. Такий у нього ніжний чуттєвий організм. Я вирішив, що холостяцьке життя мені більше підійде, ніж бути з цією мадам. Якщо вам ця жінка не потрібна, тоді я її заберу собі. Так. Я буду вас цінувати за вашу жіночу красу. Так, я згодна, я вийду за вас. А у мене запитати дозволу не треба? Ні. Ну справді, хто я такий? Просто чоловік тобі. Колишній. Значить, мужик, ти можеш валить, ти нам вже не треба, ти третій лишній. Я не лишній, я хочу з вами бути. Ні, ти вже третій лишній, ти нам не потрібний. Можеш просто завершити це відео. Кінець.